Так, ну і що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Ефіопію. Так, тут у нас все не так прекрасно, як хотілося б. Але ми зараз заберемо собі Ємен. У, вже мета війни є оголосити. Так, полетіли. Ємен, просто щоб ти знав, тебе ніхто не врятує. Просто так, для інформації. Ти звідси сюди, ти звідси сюди, сюди і в все вперед. Це має бути швидко, це має бути легко. Так, ви всі сюди. Підкріплення. Вони поки що не готові. Вперед. Тепер ми ще літаємо авіацію. Ще з підтримкою авіації. Ємен зараз полетить просто максимально швидко. Ємен, вдачі тобі. Я сподіваюся, ти нікуди не встигнеш приєднатись до того, як капнути. Будь ласка, нікуди. Там тобі незалежність хтось гарантує, так байдуже. Так, все. Ми максимально швидко, все, ми вже в столиці. Ти вже капнув, так. Да, дякую. О, ще 120 дивізій. Який кайф.
Hoi.
Так, що ж, розділяємо вас, і я зараз подумаю, що з вами робити. А вже ж є бажання просто кинути в проти Німеччини стояти, але у нас є війська.
ዝግጁ
О, я просто в тих, хто стоїть порти захищає, можу генералів позабирати. Вперед. Ви всі сюди. Так, ти. Ти просто стоїш порти захищаєш, ця армія, ця армія. Так само ця армія також стоїть, просто порти закриває. Ти стоїш, Туреччину перекриваєш. Ти сюди атакуєш. Так, є ти. Ти і ти, вас точно не чіпаємо. Так, о, як складно. Окей, зараз будемо трохи перекидувати. Зараз подумаю. Так, нема кого підвищити до фельдмаршала. Але тримаю поки що генерала, і ви в п'ятьох точно ви будете стояти ось тут.
ዝግጁ hoi
Ви точно йдете сюди. Це без сумнівів. Так, вперед. Давай, добиваємо. Прям трохи лишилось. Все прекрасно. Ємен капнув. Ми все самі забираємо. На жаль, нема флота. Затвердий вийти. Ой, я контролюю фактично тільки тільки Ефіопію. Затвердий вийти. Так. І тепер. Я ж. Зачекайте. Давайте я збережусь на всяк випадок. Просто в мене кожен раз, коли я щось формую, страх, що в мене заберуть всі інші території, які я зробив осередніми. Чого не має бути. Відновити. Аксумська імперія. Так. Тепер в мене ще Ємен <laughs> національним став. Так, спротив. Спротиву не має бути сильно. Людських ресурсів стало більше, а вже ж. А вже ж. В Аксум. В область Тиграй. Аксум це де? А, Аксум тут? І тут тепер столиця буде? А нащо? Ну, припустимо, перемістити столицю в Аксум. Це розширення Аксумської імперії. Все? А, це все? О, тут більше прикольно. Більше ячейок для будівництва стало. Натримаю фабрику, натримаю військовий завод. Це прикольно. Так, це все прекрасно. Ми сильні, ми дуже сильні. Зараз тут буде підкріплення. Їх нас звідси відіб'ють. Німеччині кінець. Також ви 24. Так, дивіться. Так, ця 24 ви прикриваєте порти. Ставимо ще перекривати цей порт. Тепер дивіться, тепер дивіться. Ти.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
А, ти, судячи за все, В декількох місцях стоїш. А, да, я вас звідси прибрав. Окей. Ти. Тобі генерал толком не потрібен. Ой. Відкріпити просто ти. Також ти стоїш в Португалії. Відкріпити генерала. Ти. Ви вдвох стоїте ось тут. У цього фельдмаршала. Як все складно так. Ти захищаєш порти. Ти захищаєш порти. Ти захищаєш порти. Ти захищаєш Туреччину. Ти вільний. Так давайте я спочатку до цього фельдмаршала. Приєдную на цей фронт. Є. Але тепер когось з цього фельдмаршала треба сюди перекинути. Наприклад, вас. 24, які тут навпроти Португалії стоять. Давайте ті, хто в Туреччині, сюди. Ті, хто інші навпроти Португалії стоять, також сюди. І тут виключно ті, хто в захисті стоять цього фельдмаршала. А також відкріпити генерала. Генерали важливіші для цієї армії, для цих армій. І ще в когось з вас відчепити генерала, відкріпити все. Підвищую потім до фельдмаршала. Так все прекрасно. Тобто тут стане 84 дивізії. Так, ви на Туреччині стоїте, все більш-менш прекрасно, все так, як має бути. На дизельні аварійні помпи. Прекрасно. Тут Стамбул ми ніколи не здамо. Вони мене дратують тим, що вони прям дуже сильно виснажують мене своїми наступами. І не дають нормально перекидуватись. Окей, також в мене вільні військові заводи. На ППО що виробляє, байдуже, я не знаю. Мені алюмінія не вистачає. Є Португалія. Ти все одно рано чи пізно вступиш в союзники. Так давай йому я оголошу тоді сам мету війни проти тебе і звільню ще 48 дивізій, які тут намагаються прикривати тебе. Все. Готую мету війни проти них. Човники, об'єм виробництва, бо ППО. Давай об'єм виробництва плюс 5. Будемо швидше човники робити. До речі, чи готовий я робити нові човники? Щось в мене є на виробництві? Та ні, ми повністю так, торпеди готові. Ти готовий? Ні, все, я готовий зробити новий шаблон нашого крейсера. Найкраща універсальна батарея, найкраща броня крейсера, найкращий двигун, найкращий радар, найкраща система керування вогнем, найкраще ППО і найкраща універсальна батарея. Це топ. Немає досвіду флоту. Ви, весь флот, зупиняйтесь. Пливемо в Чорному морі, тому що Чорне море єдине море, в якому я безпечно можу себе почувати. Всі інші моря підконтрольні не нам. Чорне море повністю наше. Ну, так, в них є вихід, але вони сюди не зможуть приплити просто, бо я сам пролив контролюю. Вони бісять цим безперервним наступом на Стамбул. Вони вбиваються. Це ж ви вбиваєтесь, не я вбиваюся. Так, також можна перекинути авіацію. 1400 в мене є. Не знаю, 200 сюди, 200 сюди, 400 сюди. Що вони думали, тільки союзники можуть заважати їм в якості ще авіацію додатково. Я також можу заважати. Все. Ви програли. Я підвів сюди свої війська. Це каже про те, що ви програли. Наступний вузол постачання — це Ростов або ось тут по півдню, якщо йти. Так, вся авіація. Так, ви сюди. Ви 400 на Кубань. Ви сюди, на західний степ. Все. Step by step. На західний step by step. Ха-ха. Дуже смішно. Так, вони поки що не готові.
Ніхто не готовий. Так, або в Новоросійськ прорив, або в Ростов прорив. Що то, що то буде складно робитись. Але чи готовий я до цього? Я готовий. Так, ти сюди напряму можеш атакувати? Ні. Користуємось зараз вигідним наступом. Вони поки що не готові. Так, створюємо план. Щоб підвищити на фільдмаршала, мені не вистачає 1297. Я зрозумів, треба, щоб 30-ка була. Ніхто не готовий. Десь невигідний захист. А, все прекрасно, все нормально, насправді так кажучи. Це під контролем. Чому не можна обрати тільки там з найменшу організацію дивізії, наприклад? Ось так, припустимо, відступайте. 10 дивізій, 3 повертайтесь. І нехай вони відновлюють організацію, стоять. Все прекрасно. Їм кінець. Тому що зараз ці 9 дивізій відновлять організацію, відновлять спорядження і рознесуть їх. Так, тут є. Також одразу користуюсь моментом і переходжу за річку, щоб потім при початку наступу я не витрачав на це час. На ще ППО. Все одно я скоро перекину з виробництва ППО на виробництво літаків, тому що я отримую від Португалії алюміній. Ну що ж, полетіли, спробую. Тут просто рівнина, тому я спробую ось так прорватись. Так, вздовж залізниці в Ростов. Ти також, умовно кажучи, вздовж залізниці Ростов. І ти також вздовж залізниці. Йдемо в Ростов, по дорозі зайдемо в Луганськ. Просто так. Чисто по приколу. Зрозуміло, що усюди йдемо в підкріплення. Магнітні детонатори. Приємно. Поліпшуємо далі крейсери. Мій флот. Ви тут. Тренуйтесь. Мені потрібен якісний флот. Мені потрібен якісний флот, наскільки це можливо. Всі, в кого нема організації. Не дратуйте мене і відходьте. 9 дивізій сюди. Їм на заміну. Все прекрасно. Дивимось на прорив, слідкуємо за проривом. Я сподіваюся, що все пройде прекрасно. Так є, йдемо. З підтримкою ми йдемо проривом в три провінції, шириною в три провінції. Вони не мають мати можливості мене зупинити. Вони поки що не готові. Так, ну ми йдемо, бачите? Давайте, будь ласка. Дуже важливо, якщо ми не дійдемо до Ростова, то в цьому прориві нема сенсу, ми просто будемо відступати назад. Так, ви 200 літайте сюди. Щоб точно підтримка авіації була. Тому що інший флот, інша авіація може просто не долітати. Так, вперед, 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 вперед. Давай, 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 ми прям поруч. Глибинні базові бомби. Давайте, не знаю, на що сонар мені потрібен. На торпеди. Вперед, вперед, вперед. Не зупиняємося, я забороняю зупинятися. Йдемо. Наша мета на Ростов. Також по можливості його оточення. Це було б прекрасно. Я в Луганську, до речі. Вперед, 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 вперед. Дуже схоже, що ми ось-ось оточимо Ростов. І візьмемо його. Давай, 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 давай. Так, він оточений, він взятий. Вау, як це прекрасно. Ви. Рейди на конвої. Ось тут. Не даємо їм отримувати постачання. Тому що тепер ось тут, ось тут. А, вони можуть пішки тут отримувати постачання. Хоча ні, тут нема залізничного моста. В них нема залізниці. Вони тут в постачальному оточенні. Оточенні у вигляді. Ну, в них постачання не буде. Все, вони в оточенні. Вони в фактичному оточенні.
Ха, німці. І скоро я зроблю їм повноцінне оточення. Так, перше закриваємо ось тут. Я задоволений. Я задоволений. Але це найкраще те, що ми тільки Німеччину ослабляємо. Хоча тут вони... Вісь відбила союзників. Союзників також ослабив. Я їх ослабляв весь цей час в Африці. У мене є алюміній. Збільшуємо виробництво авіації. Це найважливіше, що для нас зараз є. Також, я думаю, вже нам настав час. У нас вже достатня кількість фабрик, щоб почати в усіх регіонах, які я забудовував хорошо, будувати ядерні реактори. Тому що інакше просто на що я будував усюди ідеальну інфраструктуру, якщо не для ядерних реакторів. Це буде прекрасно. Ну, в якому сенсі я Німеччині зараз допомагаю. Забираю в них провінції, де в них не буде постачання. Так, також можна спробувати сюди пробитись. Так, сюди, в Новоросійський, і відрізати по Керчі. Повне оточення з цього зробити вже. Тому що поки що вони можуть вийти пішки. Але постачання вони отримують звідки? З моря. Море я контролюю. Типу, тут повна наша перевага. Не через те, що ми сильні, а через те, що ми просто перекрили можливість запливати сюди іншим човником. Вперед. Спробую. Але там гори, тому я не розраховую на занадто багато. Сюди. Сандароб зайти б. Найкраще, що в мене ще і підтримка авіації є. Ой-ой-ой-ой, хтось взяв ще в вас Ростов. Так, лишається... О! Ой, вибачаюсь, я Новоросійськ взяв. Я не... Насправді так кажучи, я не очікував, я не вірив в цей прорив. Я просто не вірив в цей прорив, але він пройшовся. Ну, типу, окей. Цей прорив пройшовся, це прекрасно. То може бути краще, коли ти не очікуєш, що прорив вдасться, і він вдається. Нічого не може бути краще за це. Лишилось дозакривати, буквально в декількох провінціях, і це буде повноцінним оточенням. Дайте, остання провінція, сюди, все. Все це повноцінне оточення. Який кайф, вони тут помруть. А, Рейх. Німецький рейх. Як в тебе справа? Можна закривати це оточення вже. Починати потрохи. Ух, ух, це прекрасно. Також я не заходжу занадто вглуб, я залишусь тут по дві провінції. Щоб потім, коли я вирішив атакувати в Крим, мені б не треба було б через Керч проходити, а просто достатньо було б цю рівнину проатакувати. Так, тут робимо оточення в оточенні. Закриваємо вигідними наступами, бо я... Вперед, ось сюди можна провести вигідний наступ, проводимо. І зачиняємо це оточення. Ну, блін, на жаль, це не таке велике оточення, як хотілося б. Але як для нас це буде велика кількість додаткових провінцій, додаткового населення, хоч і не національного. І це прекрасно. Зачиняю тут оточення, яке було в оточенні. Оточення в оточенні зачиняємо. Тут взагалі тут в них маленька щільність військ, але невигідним наступом мені тут незручно атакувати.
Ось так навколо просто відправив сюди в наступ. Нехай вони стискають їх потрохи. Продовжуємо. Я не знаю, скільки їх тут загине, але загине, скажімо так, приємна кількість. Він прикольно, коли ми через те, що ми не в нас є постачання, в них нема. Я просто в деяких місцях йду швидше, і через це вони просто потрапляють в оточення. Тільки через те, що я просто швидше за них йду. Це прикольно. Є, нарешті. Ух, як красиво. Дивіться на це, скільки у нас тепер територій. Це прекрасно, це красиво. Можна далі оточенням продовжити розвиватись. Тут союзники висадились. А, союзники... Висадка союзників — це не найкраще, що може статись, чесно кажучи. Так, складно буде пробіжати швидко вперед. Союзників я б також виснажував. Так, все, не треба, тренуйтесь, продовжуйте тренуватись. Щоб в мене був досвід на більш кращі човники, на виробництво кращих човників. Так, тепер наступні прориви. Ми стоїмо вздовж вузлів постачання. Це прекрасно. Ми можемо йти в Донецьк або розширити, погіршити їм тут знаходження. Так, типу невдалий захист вперед, сюди. Чекаємо зараз, поки підійдуть. Люксембург капнув. Так, 12 відступайте все. Хай ті 12 організовані захищаються. Так, вперед. Треба думати. Тут, насправді кажучи, ми прекрасно стоїмо. Тут можна залишити... Я нормально вже видалю. Все, ви залишитесь тільки тут все. Ви йдіть звідси, ви заважаєте. Наступні 24, ось. Я вас відкріпляю, поставлю виключно тут. Всіх інших, все. Ось так, трохи переорганізація, але все під контролем. Так, треба просто подумати, куди атакувати. Насправді кажучи, якщо б Португалія... Скільки мені до оголошення війни Португалії? 6 днів. Прекрасно, чекаю 6 днів, розносимо Португалію в Африці. Вони поки що не готові. І в мене я розношу зараз Португалію в Африці, і в мене з'являється 3 армії по 24 дивізії додатково. Вони поки що не готові. Чи це не прекрасно? Виконано? Я прекрасно. Так. Тут не став мету війни. І тут, на жаль, не став все вперед. Вперед максимально агресивно. Так, це на ті 24 дивізії. Ви вперед максимально агресивно. Ви максимально агресивно вперед. Португалія. Ой, до речі. Підвищити. Вітаю, в тебе є фельдмаршал. Португалія, оголосити війну. Оголосити. Так. Вперед. Вперед. Коротше, ви всі 24. В першу чергу в цей порт. Це головна ваша мета. Далі розбирайтеся, як хочете. Ви 24. Так. Всі, хто тут. Ваша мета цей порт. Всі, хто північніше, ваша мета цей порт. Так само атакуємо сюди. І усіма силами, які є, атакуємо сюди. В цей порт. Вперед. Португалії кінець. Сподіваюсь. Ну, як мінімум в Африці. Португалії в Африці кінець. Так, тут у нас проблемно. Трохи буде саме ця провінція, тому що вони чомусь тут дуже багато військ тримають. Але потім підійде підкріплення і все прекрасно буде. Відіб'ємо їх з цієї провінції так чи інакше. Так ось підходить підкріплення, нехай. Ні, так ні. Не хочете, не треба. Тут.
Ми вже атакуємо з цієї провінції. Так, фабрики. У мене нема алюмінія. На, тримай тоді фабрики поки що сюди. Верфі, це прекрасно. Звідки я отримав верфі? Звідси отримав? Ой, як красиво. Так, тут є армія. Ось так. Порт. Давай поки що на звичайний крейсер. Збільшимо виробництво. На. Кольорові снаряди. Вперед. Що в нас тут? Атакуємо? Все, тут порт є. Цей. Атакуємо. Ну, вони тримаються, нехай. Тут зараз сюди підкріплення йде. На усій швидкості. Так, тут закриваємо їх в один порт. Знову ж, треба просто не дати, щоб союзники приплили їм на допомогу. Та й ти не здається не в союзниках. Ні, ти не в союзниках. Якщо ти не будеш в союзниках, це прекрасно. Тоді треба було підготовлювати висадку. Блін, а я не до кінця готовий був, що ти не будеш в союзниках. Дуже шкода, відрізаю їх від порта. Тут я щось не можу нормально до порта дійти з цього боку. Це неприємно. Що, чому? Хоча мало б. Сюди також? Ну, зараз будемо більше і активніше атакувати. Окей, ви 24, вас зупинити. Нехай спочатку всі прийдуть. Швидко. Чим швидше, тим краще. Ну, типу невигідний захист, окей. Ви себе переоцінюєте, мені здається. А, все, тепер ми відіб'ємо їх. Прекрасно. Тут є, фух. Тут в них лишилась одна провінція. Тут в них все ще лишається один порт, але це не занадто критично, все під контролем. Все у нас під контролем. Де? Морський бій. А, це морський бій, це не висадка. Ось сюди, сюди висадка, але ми тримаємось. Все прекрасно. Так, ми сюди порт звільнили. Ну, добивайте їх. Швидше, швидше. Так, тут союзників зараз доб'ють. Прекрасно. У союзників немає проходу в Середземне море, тому ми тим самим Німеччині дуже сильно допомагаємо. Ну, тільки створюємо трохи інші проблеми для Німеччини, але то вже інше. Давайте швидше. Йдіть, вбивайте їх. Португалію, останній порт. Останній португальський порт в Африці. Що ми тут робимо? Ой, тут все в нас прекрасно. Справді так кажучи, з флотом. Теоретично ми могли б почати... Так, ми можемо почати вивчати новий флот. Якийсь новий човник. Давайте есмінці ще будемо виробляти. Це також есмінці, це ніколи не буде зайвим. Так, окей, зупиняю вас. Всіх зупиняю і швидко. Вставайте швидко навколо них. Просто встанемо. Встаньте, трохи відновтесь. Ой, і все. І ми готові їх вбивати. А, і то вони не в порту тут. Все прекрасно. Так, всі порти в Африці перекриті мною. Але про висадку... О, в сенсі. Ні. Ми сюди не зайшли. Так зайдіть. Я думав, я сюди точно зайшов вже. Ну, це також не проблема. В Бісау, в португальську Гвінею. О, тут висадка, доброго вечора. Так, байдуже. Просто робимо ось так. Ви тут для того, щоб перекривати висадки. В тому ж рахунку для того, щоб перекривати висадки. Так, я. Це був би кайф висадитись в Португалію, але занадто багато. Занадто багато ворога. На морі. Зачекайте. Ворог сюди спустив якісь човники. Тут 228 перевага. Від 91 до 280. Так, зачекайте.
Рейди на конвой вперед. Зараз подивимось. Що тут з ворогом? Хто тут? Ну, по-перше, 1747. Давайте, захищайте свої конвої. Вони спустили човники на море просто тут. Так, окей, висаджуватись в Португалію я зараз не зможу. І не хочу. Нема в мене мети зараз висадка в Португалії. Немає сенсу від висадки в Португалії. Перекриваємо порт в Бісау і все. Тепер в мене є. В мене є ти. 24 дивізії, які можна прикріпити сюди. А також ти. Ти просто перекриваєш порти. Відкріпити. Давай тобі генерала. Тебе також перекидаю сюди і прикріпляю. Тебе, ти просто стоїш тут до цього фільдмаршала. Тепер в мене тут 120-96. Чому? А, ви 24. Вас також сюди. І ось вас вільних, які з Португалії вилізли. Йдіть сюди. Тепер тут ще більше дивізій буде, я зможу атакувати. Моя мета, можливо, ось тут зайти по Крим з півночі. Тобто Сталін на Дніпро, Черкаси, Одесу, ось так пройтись якось вздовж вузлів постачання і звільнити від Німеччини Крим. Да. А також не забуваємо, що в мене тепер з'явились алюміній, ні, не з'явилось. Так, ну що ж, <laughs> подивіться на нас. Подивіться на нас. Тепер ми, ну, повністю Африкою володію, все. Нема нікого в Африці, окрім нас. Ну, якщо не враховувати острівці, які там Мадагаскар і так далі. Хоча теоретично, враховуючи все, я можу в Мадагаскар висадитись спокійно. О, в них нема тут флоту. Так, ну що ж, на цьому поки що дякуємо вам за перегляд. Блін, тепер в мене є бажання в Мадагаскар висадитись. Там 4,5 мільйони населення, плюс резина. Який кайф. Тут верфі є. Тут речі. Коротше, дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!